Хто такий сонячний бог? Член божественних лицарів чи просто персонаж із схожим дизайном? Давайте розбиратися, що нам показали у новому розділі арки Ельбафу. На наступному тижні без перерви, тож очікуємо ще більше лору та персонажів. А що тут у нас? Король на обкладинці Шонен Джампу, та ще й Хантер продовжує виходити. І замість пригод Ямато вийшла обіцяна кольорова обкладинка у стилі Гаррі Поттера. На цей раз Френкі везе Намі, поки Робін летить у соло. Розділ має назву ер пе ге, відсилка на кольорову обкладинку та події, які схожі на цей тип контенту у главі. Розпочинається із сценки між Намі та Санджі, який переносить принцесу, використовуючи силу Скайвоку, а потім несе її, підтримуючи мечем, що в принципі було і раніше, змінились лише предмети. Санджі каже, що його мрії забагато зайвих персонажів, і Намі така, а що за задумки у тебе виникли, хлопче? Вона не Вайлет Чан, тому побачити те, що побачила принцеса, Намі не може. Однак ці слова про фантазію знову змушують замислитись над ілюзорністю подій. Ну не міг же просто так автор та редактори зробити помилки у мальовці персонажів, це ж має зіграти свою роль. Ророноа прокинувся на іншій стороні локації і знайшов Луфі. Ну це точно не Зоро, бо знайшов Луфі. І тут я не згоден, бо на початку пригод Марімо вказав місце знаходження своїх мечів і завжди у всіх локаціях приходив першим, або збирався якнайвище, як це було в арці Алабасти. Тут сценка розмови серйозна, тож авторові було не до гегів. Луфі питає, чи переміг Усоп котика, і той дуже гарно викрутився із ситуації. Ну а як інакше, ти у роті і нічого не можеш зробити. А тут і Намі поряд була. Говорити про худі руки Усопа теж немає сенсу, так як води завжди змінюється мальовка, а по-друге, наш Усоп розуміє, що вони на Ельбафі, але щось тут не так, і як же він був правий. Логічний хід – направитись у місто, щоб дізнатись, де море і де вони взагалі знаходяться і що робити далі. Ну і куди ж тут без гумору? Пес Санджі, який в аніме ну максимально показав свою сімповість, нанюхав відсутність Робін, і радар Санджі теж був у минулих арках, тож і тут я зовсім не здивований поведінкою цього героя. Намі Сван жахає невідомість, ще й вітру немає. Це ще одна підсказка на те, що події відбуваються в окремому просторі. До Мугівар звертається крутий байкер на цвіркуні, який чимось нагадує Катакурі, та ще відсилка на Гулівера є, тільки татушка у нього відрізняється. Страх до комах теж не дивний, он згадайте, як Бонні виробилась від жука-рогача. Ішов другий розділ Ельбафу, і не сподівайтесь отримувати відповіді на всі запитання, бо автору там ще плюс сто розділів треба буде написати. Ці воїни оберігають богів, які живуть у цій локації. Наприклад, всім знайомий побитий котик із замку Штайна, теж такий собі бог, якого бралі успішно побили. І небажання Луфі замовкнути теж для нього природнє, і вирушає кормити колючого бога.
І в пошуках інформації я натрапив на книжку «Божа голка», де розповідається історія про жінку, що вирушила до Гвінеї Бісау, аби жити серед племені Пепал. Вона заснувала клініку під манговим деревом і лікувала пеніциліном людей. Вона проповідувала Євангеліє і перекладала Біблію. Так що і тут є зв'язок із Богом Сонця. У нас же Чоппер буквально був зв'язаним біля швейної машинки. І якщо у минулий раз в Усопа вийшло стримати Луфі, то ось розповідь про лицарів та храм моментально змушують Луфі вирушити у дорогу. Зоро очевидно підтримує рішення свого капітана, бо не будемо чесними, на Суджура ну дуже мало приділили уваги. На героїв чекають пригоди, а те, що десь там будівля знищена, то це не важливо. Як завжди, брилі все поламають, а вже потім зіштовхнуться із наслідками своїх дій. І тут у нас присутні референси на обличчя персонажів із минулих арок, брехня у стилі Луфі, коли губи направлені в один напрям, Намі, яка показує свій повний спектр емоцій і застосовує свою привабливість, щоб отримати бали до своєї репутації, плюс задні кадри. І Луфі не був би Луфі, якби не вдарився у відзеркалене зображення і не розбив би скло. Мало йому було світу брюле, так тепер і це. Монкі силу розвіє хмарки, знищує типовий уклад життя, привносячи революцію та хаос у світ. За розбитим дзеркалом ми бачимо велику кімнату, що наповнена лего та різноманітними інструментами та книжками, які і дозволяють утримувати цей світ. Ну і куди ж без дверей, щоб тільки лише Бог Сонця міг сюди зайти. Гіпотеза Усопа підтвердилась. Вони на Ельбафі, але знаходяться всередині якоїсь бізарної діарами. Цілком можливо, що з іншої сторони нас чекає будівля, де гіганти проходять повз і дивляться на життя людей у країні Лего. Чоппера на диво не з'їли, і він так радий бачити своїх наками. І насправді Луфі біжить не тому, що почув про ворогів, а через відчуття голоду, і він унюхав, що десь поряд знаходиться запас їжі. Ошийник був зроблений із заліза, і Чоппер не зміг його зняти, бо не володіє другим рівнем волі озброєння. Ну і Намі, як завжди приласкає, а потім, як у ситуації із Момо, прижме і спитає, а скільки у тебе є бері? Мільйончик буде, а краще десять. Момо хоч і з Вано, а Танукі що? Живе за рахунок тих коштів, яка видає Намі Сван. А вона жінка дуальна, сьогодні налякана, а через хвилину заганяє тобі ножа у спину. Тим не менш, нас цікавить аналіз Усопа. Тут у нас Бог Сонця шарить за вишиванку і майстерно робить костюми. Буде виступати у театрі. В подорож Гулівера була велетенська дівчина, яка опікувалась героєм і любила грати у ляльки, так що цілком можливо, що персонаж, який йде по душу Мугівар, це дівчина. Брелі смажили кроля на пластику. Ода міг би погратися тут з темою екоактивізму, але не став, бо поціновувачі Лего шарять, що компанія зараз використовує типу нетоксичний пластик, а тут це навпаки. І щоб дослідити це хоробрий кок, а ні, не вирушає.
Попадає під роздачу Намі, іначе нічого поганого не мало статись, вони б собі просто розвернулись і пішли. Але ні, це ж Ван Піс, на них нападають дикі звірі. І знову ось ця клята змія, що була і на Скайпії, тільки на цей раз у нас лор нордів. І це цілий Йормунганд, тут навіть два Шанкса є. Ну краса ж. Ворон – це, скоріш за все, один із двох птахів Одіна, Мунін. Мангака просто вирішив трошки змінити ім'я Змія та ворони, щоб не повністю копіювати міфологію. І цілком можливо, що ось це ряжне чудовисько через них і спостерігає за оточенням. В коридорі ступає таємний силует на каблуках, і лише по цьому ми не можемо судити, що це жінка, так як у Лафіта теж каблучок не маленький. А можливо, це взагалі Окама. Дверцю проходить, а там дерев'яна зетка, що символізує Зоро. Невже це буде супротивник Марімо? Бог собі таки заходить, а там все горить. І Луфі сміється. Ну а що, він же Ніка, йому можна. Герой не чекає, підрубає п'ятий гір і легко розправляється із супротивниками. І брелі знову тікають від небезпеки. І знову Луфі змушує якесь чудовисько вести на собі цілу команду. Цей троп не новий, і мене загалом не дивує. Але нас цікавить ось цей лось. Персонаж, що схожий на лосяша із Відьмака та фосфорнів із Скайріма, він може виявитись і Локі, так і новою принцесою, навколо якої розгорнеться сюжетна канва. Однак є дуже цікаві деталі. Наприклад, божественний лицар і цей персонаж – це одна і та сама особа, бо, як ми знаємо, багато дітей Кармел насправді вижило і подалось у ряди лицарів. А всі ці діти росли на Ельбафі, щоправда, виникає багато запитань. А що з розмірами? Можливо, брилів зменшили, або ж це просто два різних персонажі, що мають схожі костюми. Можливо, це дійсно лицар, місія якого захистити останній понегліф. Ну не вийшло завоювати, то хоча б в агентах посидять. Або не дати піратам дібратись до Габана, у якого, наприклад, знаходиться останній понегліф. Також цю голову ми бачили на кораблі гігантів Ельбафа, а це означає, що Бог має вагомий авторитет і користується статусом. Ще одне фейкове божество. Скільки ж їх всього в історії набралось? Але якщо його не було б, то ніякого конфлікту на Ельбафі не виникало б. Ми копалися у міфології, в казках, і зараз продовжимо це робити. Варіантів натхнення дуже багато. Хель – богиня підземного світу, Соль – богиня сонця, Олень Йоктимір, про якого йшла мова у минулому відео, тож перегляньте його, тільки тоді я думав про Чопера. Хоча нам треба ще побачити перспективу подій із його сторони. Є ще такий бог Кернунос, який ну дуже схожий візуально, і він пов'язаний із лісом. Варіант із Локі Асом все ще залишається актуальним, хоча навряд чи так би представили цього персонажа. Ну є і Фрея, яка може у цей світ забирати мертвих, а іншу половину забирає Одін. А Брелі потрапили сюди випадково. Ну і не менше запитань викликає дерево.
Воно не справжнє і створило його у цьому світі? Чи цей легосвіт один із дев'яти світів, яке пронизує дерево і має, так би мовити, свої особливості? Ну і наостанок, тенденція Оди працювати по шаблонам арок, і нам все одно це цікаво читати. Ми на скайпі вже зустрічали шамана із шкурою звіра, тільки там це був змій, а тут олень. Луффі бореться із звірями, як це було на Амазон Лілі. Фейковий бог – це референс на Демаро Блека. І якщо тоді Брилі були на різних островах, то зараз це будуть різні світи. І те автор буде об'єднувати персонажів, щоб не прописувати стільки сюжетних гілок. Але що дійсно мене цікавить, так це назва локації Землі Бога, що відсилається на Редлайн та Тенрюбіто. І чим далі цей клубок буде розпутуватись, тим більше ми отримаємо нових запитань та відповідей. Ну і наостанок хочу подякувати за донати, а також за закриття збору. Звіт буде зроблений, коли буде відремонтовано авто. Пишіть свої теорії у коментарях і Вафайль!